Всім привіт! Мене звати Анастасія, я психолог, і сьогодні ми розбираємо з вами серіал «Літо, коли я стала привабливою». Ми поговоримо про очевидні речі, про те, чи треба шукати стосунків всередині однієї сім'ї, чи все-таки краще виходити за межі а, однієї сімейної системи, щоб не провокувати братів до конфліктів і не руйнувати, скажімо так, сімейні ці опори. І також поговоримо про неочевидні речі, про те, як травма і втрата впливає на стосунки, впливає, впливає на ментальний стан, емоційний стан, і чому інколи, навіть якщо нам здається, що якісь очевидні речі відбуваються з людиною, все одно для самої цієї людини всередині цієї ситуації це може бути неочевидно, складно, і як ми втрачаємо контроль над своїми стосунками, над своїми емоціями, що з цим робити і як з цим працювати. Цікаво, що цей серіал взагалі розрахований не тільки поколі... на покоління тих людей, які по віку співпадають з головними героями. Що цікаво, що цей серіал за естетикою і за загальним таким вайбом розрахований був також на міленіалів, тобто це жінки порядка тридцяти років, тридцять-тридцять п'ять років. Нам також це цікаво, я відношу себе до цієї категорії. Нам також це цікаво, бо а, вайб, саме вайб цього серіалу, настрій, а, декор співпадає з тим, як ми проводили своє дитинство, і тому нас так він притягує і манить не тільки через а, драму і цікаві повороти сюжету, а через те, що ми відчуваємо себе, ніби ми повертаємось в минуле, повертаємось в своє дитинство, як ми відпочивали колись на морі. Але повернемось до головних героїв. Тобто, що з очевидних речей, да, ми можемо вже сказати про те, які були ем, допущені такі дуже грубі помилки героями, і що багато драми можна було б уникнути, якщо б цього не робити. Ми говоримо одразу про те, що коли ви шукаєте партнера з певного кола спілкування, не завжди це сім'я, до речі, не завжди це сім'я. Напевно, ви рідко стикалися з ситуаціями або не стикалися з тим, щоб людина знаходила собі хлопця або нареченого в одній тій самій сім'ї, потім розривала стосунки і переходила до його брата. Тобто це не зовсім така прям очевидна річ, яку ми часто робимо, але часто відбуваються такі ситуації, що ми знаходимо партнерів в одному колі спілкування, в якому ми знаходимося. Тобто це можуть бути друзі, не завжди це брати, це можуть бути друзі. Чим це ускладнює всю ситуацію? Ускладнює тим, що коли є ваші друзі у вас, це є ваша самостійна і незалежна опора в вашому житті. Ваша Дружба з ними робить для вашого мозку, для вас стабільність, надійність. Тобто ви знаєте, що б не відбувалось у світі навколишньому, друзі, як кажуть, що це сім'я, яку ми вибрали самі. Ви завжди прийдете до друзів, вони будуть раді вас бачити, вони вам допоможуть, вони вас підтримують. Якщо ж ваші партнери знаходяться в одному й тому самому колі, що і всі ваші друзі, тобто ви так чи інакше будете зі своїми колишніми зустрічатися на якихось вечірках, на заходах, ви будете часто їх бачити, і може бути таке, що дійсно для того, щоб прогорювати, відпустити минулі стосунки, потрібен час і потрібна дистанція, потрібен простір. І ви обираєте, або ви не повертаєтесь назад до кола своїх друзів, а знаходите нових друзів, або, як це буває, так вибірково спілкуєтесь з кимось із них окремо, але великою компанією вже, на жаль, не можете зустрітись. Або ви взагалі міняєте місце роботи, міняєте місце відпочинку, квартиру, де ви знімаєте, залежить від того, наскільки вам болючим було це розставання. Тобто бувають різні способи боротися з цією ситуацією, і завжди гарно було б подумати про те, що наперед краще шукати собі партнера не в тому колі друзів, в якому був ваш колишній партнер, для того, щоб е, уникнути оцих непотрібних зустрічей. Те, що ми бачимо, відбувалось у Беллі і Конрада. Ну, через третій сезон, через призму третього сезону, так, ми побачимо, що у них ніби виникли, виникли заново почуття, але якщо розбиратися з самого першого сезону, то ми дивимося, що ці почуття нікуди не зникали. Але хочеться також додати, що в цьому серіалі, особливо в кінці третього вже сезону, зараз дев'ята серія вийшла на даний момент, як я записую це відео для вас, то мені дуже подобається динаміка Тейлора і Стівена. Як вони пройшли через багато якихось розривів, і назад вони сходились, і знову розходились. Але те, що е, Стівен вчиться говорити про свої почуття і говорити про свої потреби. І Тейлор вчиться бути вразливою, відкриватись йому. І вона вчиться а, приймати його, що він дійсно її кохає, що він дійсно нікуди не хоче подітися від неї, бо для неї дуже важливо було е, знати, що вона знаходиться в безпеці, в стабільності в цих стосунках. І те ж саме ми бачимо в якомусь сенсі про Беллі. І от аналогію можна провести а, про те, що вона теж хоче якоїсь стабільності, і вона е, чомусь от уникає, уникає бути самою, уникає а, шукати щось ще більше, ніж ця сім'я. Я вважаю, що на всіх трьох героїв дуже сильно вплинула оця спільна травма втрати Сюзанни ще в першому сезоні.
А, ну, і в другому теж, але от в першому вони так це все проживали, горювали, це було так а, активно показано нам. І мені здається, що вони всі троє дуже тримаються одне за одного, саме через те, що їх оця тріада е, і спільне минуле, воно їх притягує в тому сенсі, що вони ніби живуть старе життя, коли Сюзанна була ще жива. І я не сказала це на початку, але очевидно, що тут будуть далі спойлери і про третій сезон, і про те, що взагалі фанати і ті люди, хто читали книгу, думають про завершення серіалу. Тобто, хочеться сказати про те, що вони втрьох не відпускають ідею, що вони будуть назавжди втрьох, так само, як в дитинстві. Розумієте, чим це може бути цікаво вам про себе? Цікаво тим, що ми інколи не відпускаємо якісь події, місця, людей зі свого дитинства, навіть якщо більше це все не служить нам на користь. Не відпускаємо, бо хочемо відчувати себе як в дитинстві. Як в дитинстві це як? Як в дитинстві це безтурботно, захищено, в безпеці. А, можливо, у вас було дитинство заможне, можливо, ви не були заможні, але так чи інакше, ваші батьки забезпечували основні ваші потреби. І якщо ви зараз або студент, або вже працюєте, тобто ви вже вийшли з тої рамки, де ви в школі і батьки вас забезпечують, ви відчуваєте цю напругу. Напругу дорослішання, напругу того, що ви маєте самостійно тепер забезпечити себе, ви маєте знайти роботу, ви маєте знайти покликання. Тобто від вас особливо оцей перехід, ми бачимо в серіалі також цей перехід у головних героїв, перехід між дитинством і дорослішанням. Тобто часто кажуть про цю кризу підліткового віку саме як про те, що а, в дитинстві нас оберігають, зупиняють від помилок і від якихось виборів, які наші батьки вважають для нас некорисними, негарними. І потім ви виростаєте, і в якомусь віці, ну, до прикладу, це там сімнадцять років, у когось це двадцять років, в кожній сім'ї це по-різному. Від вас починають очікувати, що ви вже автоматично все про себе знаєте, що ви можете зробити вибір професії, що ви можете зробити вибір своєї майбутньої кар'єри, що ви знаєте, як себе забезпечити. Хоча, коли ви були дитиною, вам там не давали навіть е, попрацювати десь, порозклеювати оголошення, або вам не давали е, сказати слово за столом, бо казали, ви дитина, ви маєте мовчати. Розумієте, це така тема насправді болюча, і вона болюча не тільки для якоїсь маленької групи людей, вона болюча для багатьох людей в цілому, для всіх майже.
Бо це ми всі проходимо. <laughs> Так чи інакше, цей період дорослішання ми проходимо. І от тут так само, да, Беллі, напевно, відчуває якийсь тиск, що вона має вже знати, де їй працювати, ким їй бути, з ким їй бути. І чомусь мені от що не подобається в ній, як в головній героїні, якась є така риса характеру, що вона відчуває, що вона має бути щасливою з кимось. І вона часто це проговорює в другому сезоні: Джеремая, ти моє майбутнє там щастя, або Конрад, ти моя любов, ти моє щастя. Як щодо Беллі, ти моя любов, ти моє щастя. І отут зараз ми бачимо зображення цієї сцени з персиками. А, хочеться сказати також перескочити трошки, але сказати от в тему, поки ми бачимо це зображення. Про те, що газлайтинг, е- де вона цьому навчилася? Вона цьому навчилася в Конрада, тому коли він потім їй щось казав за ці сцени у ванні або з персиками, і вона здавалася, ніби вона взагалі не розуміє, про що він, газлайтингу, мені здається, більш за все навчив він її. І тобто, ми говоримо про те, що підлітки відчувають тиск. І хочеться інколи повернутися назад. Це, до речі, криза всіх варіантів, всіх віків. Це і в дітей малих буває, і в три роки є криза, і в сім років є криза. І там також, от я як мама, я це вже бачила на свої очі у своїх дітей, у своїй дитини, бачила, що це відбувається насправді, коли перед тим, як зробити стрибок в нове, у дитини відбувається регрес, відбувається відкат назад. Банально на прикладі, да? Дитина вже готова йти в садок, бути самостійною, незалежною в якомусь да, сенсі в три роки. Вона готова відділитись від мами і хоче цього, і прагне цього, і потребує цього. Але от саме перед тим, як піти в садочок і бути самостійною, відбувається якийсь дуже сильний регрес назад, дитина починає хотіти спати на ручках, дитина починає дуже капризуляти, починає просити якісь дитячі іграшки, починає, ну, тобто, ніби потребувати додаткової безпеки, додаткової любові. Те ж саме відбувається в підлітковому віці, але трошки по-іншому, що ми не готові перейти в стадію дорослішання, де ми вже самостійні будемо далі. Причому е, вже час, вже час це зробити, і ми відтягуємо те, що е, йде до нас і точно буде далі. Ми хочемо трошки повернутися назад і, ну, зробити таку невеличку ніби паузу перед тим, як стрибнути в нове і невідоме. Але так само ці герої цього фільму, вони ніби застрягають в підлітковому віці Бо вони застрягають в цій травмі втрати Сюзанни. І вони ніби повертаються завжди назад і роблять ці кроки назад. І що мені подобається, як режисерська, да, робота в третьому сезоні зроблена, що літо, коли я стала привабливою, і було три сезони літа, але от коли у Конрада і Беллі починається нова історія, бо він вибрав її, і він хоче бути з нею, і він не готовий відпускати її. Це буде осінь. Тобто ніби оцей момент літа і дитинства вже пройдений. І йому не потрібно повертатись до Беллі, як повертатись до літа. Повертатись до Беллі, як повертатись до Сюзанни. Тобто ніби він вже бачить її в новому амплуа. До речі, те, що вона зробила з тим, що вона поїхала в Париж так імпульсивно, мені здається, це дуже класна копінг-стратегія, тобто стратегія, яку вона використала для того, щоб справитись сама зі своїми емоціями. Вона вийшла з усіх систем. Тобто, коли ми як психологи говоримо про якісь трикутники, про залежні стосунки, про якісь порушені сімейні системи, про деструктивні якісь історії, завжди найкраще це не тільки працювати над тим, щоб щось відремонтувати, скажімо так, в стосунках. Так, це можливо теж робити, але інколи треба просто вийти з цього. Вийти і подивитись на ситуацію ніби збоку. Тобто, чому я все ще тримаюсь за людей, які ем, не роблять мене щасливою, які, можливо, навіть не бажають мені добра. Бо от в цих останніх серіях е, так вийшло, так вийшло. Е, я не буду казати, що хтось правий, хтось винний, але так вийшло, що Беллі ем, відчула від обох братів, що кожен з них найбільше думає за себе. І виявилося, що вона завжди була як ніби опікуном. Ми, до речі, це явно бачимо в третьому сезоні, що вона для Джеремі як якийсь емоційний опікун, який поруч і тут, і з ним в усіх важких ситуаціях, ніби якась подушка, об яку він, не знаю, зігрівається ночами. Мені, мені не подобається, до речі, динаміка їх стосунків. От з точки зору психології, моєї професії, мені не подобається, як розвиваються їх стосунки. Для мене це якась... Вона для нього як якась собака-поводир, якщо можна так сказати. Я не бачу, щоб вона була для нього от любов'ю і музою. Ну, принаймні, це моє бачення цієї історії. Більше бачу, що вона ніби закриває якісь емоційні його потреби, і тому йому потрібна. Але от в останньому сезоні, в останній серії, получається, що е, старший брат Конрад, да, висловлює їй свої почуття, і йому байдуже на те, що у неї завтра весілля. Тобто він от вирішив, і він висловлюється.
Чи правильно він зробив, що це не приховав? Напевно, так. Чи краще це зробити до весілля, ніж після? Напевно, теж так. Чи може бути таке, що Беллі е, сама не усвідомлює до кінця глибини своєї любові до Конрада, і гарно, що він це проявив, і вона в собі це побачила? Також так. Але наскільки це було коректно? Наскільки це було екологічно? Чи думав він, е, як вона буде з цим, з його почуттями? Чи думав він про те, що якщо він готовий це зробити, то треба зробити це раніше, хоча б за тиждень до, да? Поки ще гроші не витрачені, поки ще плани не побудовані, поки ще сукня не вдягнена, ну тобто щось таке. Звісно, життя – це життя. Життя непередбачувана штука, і у нас бувають якісь речі, які ми робимо невчасно, ми всі робимо помилки. Я теж колись їхала в нове місто шукати роботу і найкраще життя. Приїжджаю в нове місто, в нове, в нову країну і розумію впродовж місяця, що це не для мене, і повертаюсь назад. Теж витрачені гроші, витрачений час, але повертаєшся назад, повертаєшся до Києва і відчуваєш, що це найкраще місце на землі. Зараз я не в Києві через обставини війни, але в якийсь момент це було для мене найкраще місто. Також хочеться сказати про те, що е, всі по-різному проживають втрату. Це нормально. Хтось швидше відходить, хтось дольше знаходиться в стані е, розгубленості і нерозуміння, що робити далі. Взагалі всі люди мають різну емоційну наповненість ем, і емоційну ємність. Я не знаю, як це правильно сформулювати, щоб не зачепити, можливо, комусь це здасться вразливою темою. І просто хочу сказати, що всі люди різні, і всі люди по-різному відчувають одні й ті самі події. І, ну, це окремо треба зробити відео про Сюзанну і про те, чому і як вона вирішила не говорити своїм дітям про те, що вона хворіє. Хоча, розумієте, на підсвідомості все, що не сказане, в сім'ях зазвичай все одно відчувається. Я не буду казати, що люди з вулиці або там якісь ваші співробітники будуть відчувати завжди все, що ви думаєте і все, що у вас на душі. Але якщо ви сім'я, якщо ви розділяєте дім разом, якщо ви разом живете, разом приймаєте їжу, разом проводите час, дуже часто, що сім'ї відчуваються як цілий організм. Є навіть напрямок у психології, який називається сімейно-системна терапія, де сім'я е, разом знаходиться і сім'я відчуває себе як цілий організм, як ціла система, Кожен член цієї системи відчувається як, грубо кажучи, окремий орган, і вся сім'я його також відчуває. Тому я думаю, що це взагалі навіть немає питань, що всі відчували. По-перше, що батьки розходяться, що у них є якась проблема. І по-друге, що а, Сюзанна хворіє. Я думаю, це всім відчувалося, так чи інакше, і дітьми відчувалося, але, можливо, вони не могли це якось висловити. Чому Конрад міг відчувати це більш глибоко, ніж Джеремая? По-перше, він старший. І він має якусь таку більш о, вже здатність оцінити, спрогнозувати, він вже бачить наслідки цієї ситуації, в нього менше наївності, ну і плюс в нього більше досвідів якихось про минуле його життя, які можуть впливати на те, як він відчуватиме ці події, як вони розгортатимуться в майбутньому. І по-друге, як би там не було, в Джеремаї може бути інший характер. Він просто інша людина. І навіть потім, як ми бачимо, що Беллі вибирає не бути в глибоких цих переживаннях Конрада, з нерозумінням, що далі її очікує і що він від неї хоче, вона вибирає легкого Джеремаю, вона вибирає бути більш веселою, більш відкритою. І, ну, не знаю, як вам, напишіть в коментарях, будь ласка, все-таки ви за кого, за Джеремаю чи за Конрада. Мені подобається веселий вайб Джеремаї, але найбільше, я вам скажу, він мені подобався саме як її найкращий друг або просто друг. От, тобто, коли вони дружили, Беллі, Джеремая, навіть Тейлор була, як вони сміялись, як вони там щось передавали одне одному, якісь коктейлі, їм було весело, класно разом. І мені здається, моє власне бачення, що Джеремая саме от як її друг був найкращим варіантом. Бо, по-перше, коли вони були просто друзями, дуже класно зберігалися кордони, він не заходив так сильно за її кордони, він далі це вже робив. А по-друге, все-таки, що, мені здається, вони в кращому варіанті були б друзями. І якщо б не було у Джеремаї такої ревності до свого старшого брата, по-перше, що Беллі забирає в неї, в нього брата. По-друге, що Конрад забирає в нього Беллі. По-третє, що вони будуть спілкуватись тепер більше вдвох і менше втрьох, тому що вони стануть парою і він буде як третій зайвий. Якщо б не було у нього стільки цієї ревності, то я думаю, що ця система найкраще працювала б саме в тому варіанті, що Беллі і Конрад, як давно закохані, давно перші кохання одне одного, вони були б разом, а Джеремая був би з ними другом. Джеремая міг би змінювати партнерів, шукати собі пару далі. Але от саме те, що він ем, втрутився в їх стосунки в якомусь сенсі, бо він також, він також це відчував. Це от те, що Конрад сказав на пляжі в дев'ятій серії третього сезону, що або восьмій серії, що все це відчувалося і все це всі розуміли. Ну, тобто він просто озвучив це вголос. Те, що всі і так знали, що вони закохані, що це кохання нікуди не поділося. Я думаю, що Джеремая це відчував ще з першого сезону, з перших серій, тобто коли він втручувався в їх оцю ем, лінію стосунків, він і так розумів, розумів, що йому там не місце, він просто хотів завадити їм бути разом і бути без нього. Як це так, щоб вони були без нього? Тобто у нього більш такий егоцентричний підхід до життя і до себе самого. Тому мені здається, що і втрату Сюзанни він трошки по-іншому переживав. Непогано, негарно, трошки по-іншому, бо всі люди різні, і ми всі по-різному сприймаємо одні й ті самі обставини. Навіть близнюки виховуються в одній сім'ї і все одно по-різному сприймають різні обставини, бо, бо такі ми люди. І мені здається, що все-таки, все-таки я ще раз повернусь до того, що ам, не треба створювати трикутники, якщо ви можете цього уникнути. Партнерів краще шукати, шукати за межами вашої системи друзів, чи роботи, чи сім'ї, щоб не було оцих от потім конфліктів, в яких ви знаходитесь м- з відчуттям, що вам більше нема куди дітись. А, тоді на вас буде тиснути і сімейна група, і там група друзів, тиснути, ніби ви повинні залишатися в цих стосунках, щоб у групи зберігалась така сама динаміка. Бо насправді, коли друзі відчувають, що ам, якась пара друзів хоче розійтися, вони часто намагаються зупинити цю пару від того, щоб розійтися, просто для того, щоб не створювати некомфортні ситуації, де друзям прийдеться потім обирати сторону, або обирати з ким бути, або переносити якісь заходи і робити їх в іншому форматі. Тобто завжди, коли ми хочемо вийти з системи або порушити систему, система буде на нас тиснути. Так само, як Беллі, вона відчуває, що нібито її серце не лежить до Джеремаї на сто відсотків, а все, що в неї є думки про його, її колишнього, але от вона боїться розрушити всю цю сімейну систему, боїться зробити їм боляче і тому тягне дуже довго з цим зізнанням. Якщо б вона виходила заміж за якусь просто ем, людину поза системою, просто людину, просто людину з вулиці, їй могло б бути набагато легше. Бо якщо б вона була о, заручена якимсь просто хлопцем з її інституту, з її університету, а вона б в один момент могла зрозуміти, ага, я не готова до цього, до цього весілля, і я Повернусь додому, повернусь до своїх друзів, вони мене підтримують, що б там не було. Але от, на жаль, те, що ми бачимо, коли вона їде в Париж сама, що якщо вона не в цій системі, їй треба піти кудись, де вона буде повністю сама. Бо навіть Тейлор зв'язана зі Стівеном, він зв'язаний з братами Фішерами, і вона все ще вариться в цьому колі. Тому обирайте собі партнерів, будуйте життя, не бійтесь робити помилки, все це нормально, все це окей. Якщо дуже потрібно, то на сеансі у психолога завжди це можна все розібрати. До речі, у мене є Інстаграм і Тікток, можете також заходити. Якщо відео сподобалось, то підписуйтесь і ставте лайк.